Жіночна кокетлива форма, але без масивності та обтяжливості на обличчі. Напівобідкова металева оправа для власниць середнього та вужчого обличчя. Актуальні заміри цієї моделі можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Таку форму обожнюють дівчата, які користуються окулярами на постійній основі. Тобто для рецептів, для корекції на даль, або ж для корекції астигматизму, тобто зі знаком мінус для корекції астигматики, але й на плюсовій діоптрії теж можна, в кого це рецепт для постійного використання. Але так як лінзи тут відкриті в нижній частині, то краще на рецепти від двох та вище діоптрій. Має металевий корпус у золотому кольорі з класичним поєднанням у чорному на брівці, більш акцентую увагу на куточках. І також має ось такий дизайн на завушнику. Він мінімалістичний, доволі тоненький, але надійний та міцний, не вгнеться. І на флексах. В них дуже зручна посадка на обличчя, вони не тиснуть, але при тому тримаються надійно і не спадають при тривалій активності, наприклад. Завдяки рухомим носоопорам посадку такої оправи можна підлаштувати на носикові. І в цю оправу можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, а фотохромні, або ж зробити тонування на літній сезон. Мінімалізм, але дійсно зі смаком. Така оправа підкреслить ваш стиль та зробить його особливим. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикулу її залишаю у коментарях.